Це пропаганда, що він герой, що він особисто брав участь у Полтавській битві, особисто командував військом. Короля поранили. Жителі місцеві кидали в шведів гнилі овочі, дрючки і дохлих котів. Тоді футболу не було, люди їздили дивитися на такі великі події. Коли міна була готова, короля немає на місці. Сталася біда, кінота заблудилася в темряві. Снайперами у шведів були запорожці. А чи може бути доказом, скажімо, капелюх з діркою?
Зараз я знаходжусь біля музею історії Полтавської битви. Ця подія досить неоднозначна в контексті московсько-українських відносин. І довгий час Україна ніби святкувала перемогу в цій визначній Полтавській битві. Але насправді події відбувалися зовсім інакше.
Фортеця Полтава була збудована на початку сімнадцятого століття, і спочатку вона займала тільки одну гору, яка зараз називається Івановою горою. У цій фортеці був один суттєвий недолік, там не було води, всього один колодязь. Вона на горі знаходиться і до води було дуже глибоко. Воду брали із яру Мазурівського, там джерела були, і такий струмочок невеликий протікав, який називали Мазурівкою або Полтавкою. Але коли підходив ворог, то він брав під контроль воду, і тоді фортеця залишалася повністю без води. В середині сімнадцятого століття фортецю розширили. Так з'явилася оця ось частина, яку назвали Новою Полтавою. Це стара Полтава, це нова Полтава або Мазурівка. І ось коли е, в кінці квітня тисяча сімсот дев'ятого року союзне військо підійшло до Полтави, до них з фортеці перебіг московський поручик. Так цей поручик, артилерист, втік до шведів, і він їм розповів про ці проблеми з водою. Тому Карл дванадцятий вирішив здійснити облогу фортеці і взяти Мазурівку, яка була менше укріплена. Тоді б шведи і козаки могли б взяти під контроль воду, і фортеця залишилася б без води і здалася б. Що потрібно було зробити для того, щоб взяти фортецю? Спочатку намічалася на укріпленнях фортечних точка, там, де укріплення були найслабіші. Навпроти цієї точки вночі будувалося три паралелі, три такі паралельні траншеї. Перша паралель за шістсот метрів, друга за триста, а третя під самою фортецею. Коли вони були викопані, встановлювалася облогова артилерія. Це величезні гармати, такі двадцятичотирьохфунтові, які повинні були зробити пролом. Вони стріляли в одну точку і пробивали дірку в укріпленнях. І тоді вже, коли цей пролом був готовий, формувалася штурмова колона, десь тисяча, то й дві тисячі чоловік, які йшли на штурм і брали фортецю. Облога фортеці почалася першого травня, і вона продовжувалася майже два місяці до самої Полтавської битви.
За дві ночі шістсот шведів і чотириста запорожців викопали паралелі. Так? Вони з'єднувалися такими зигзагоподібними траншеями, апрошами. А що робити далі? Справа в тому, що у шведів не було облогової артилерії, оцих здоровенних гармат. Та якби вона навіть і була, та артилерія, з неї мало було б зиску для них. Тому що сама фортеця полтавська, вона була земляною. Це земляні рови і земляний вал. Значить, і там скільки не стріляй тими ядрами в одну точку, все тільки буде в той вал заходити. Тому вирішено було, підійшовши, наблизившись цими паралелями до фортеці, робити підкоп, міну так звану, закладати туди вибухівку і підривати вал. Міна була готова через тиждень після початку облоги, але проблема була в тому, що у шведів були дуже хороші генерали-виконавці, але ніхто з них не брав на себе ініціативу. Король особисто, Карл дванадцятий, брав завжди ініціативу на себе. І ось коли міна була готова, короля, виявилося, немає на місці. Він в Опішне поїхав на той час. Поки вони його чекали, московити прокопали, підкоп зробили і витягли той порох. Поки здійснювалася ця облога фортеці, до Полтави починає стягуватися вся московська армія. четвертого червня, через місяць після самої облоги, прибуває сюди і сам цар Петро Перший. Московити намагаються переправитися через річку Ворсклу. Ось бачите, показана річка Ворскла, фортеця, отут навпроти фортеці, для того, щоб зняти з неї облогу. Шведи і козаки не дають їм цього зробити, будують систему укріплень по правому березі Ворскли. Тоді Петро Перший приймає рішення в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте червня переправитися відразу в трьох місцях: навпроти фортеці, південніше неї біля села Нижні Млини і північніше біля села Петрівка. О шостій ранку Карлу дванадцятому доповідають, загін московських солдатів біля Нижніх Млинів, там уже острівець захопив і ось-ось захоплять плацдарм на правому березі Ворскли. Король стрибає на коня, бере з собою батальйон свого улюбленого далекарлійського полку, і вони мчать до місця переправи. Коли вони туди прибувають, чи то снайпер московський стріляє з лівого берега Ворскли, чи то просто шальна куля прилітає, але ця куля потрапляє королю в ліву ступню. Короля поранили. Це за одинадцять днів до Полтавської битви ця біда сталася. Мало того, це сталося в день його народження. Королю в той день виповнилося двадцять сім років. І отакий, ось, бачите, йому подарунок московити е, подарували. Незважаючи на своє поранення, король на позиції там в Нижніх Млинах залишався ще майже годину. У нього вже кров хлюпала в чоботі, він зблід, всі це бачили.
Він не покинув позицію до того моменту, поки туди не доставили загін снайперів. А снайперами у шведів були запорожці. Ось вони під час облоги фортеці дуже влучно стріляли, вдень вбивали по кілька московитів. Самі, до речі, несли теж великі втрати, бо московити по ним стріляли. І ось оцей загін снайперів прибув туди в нижній млини цих запорожців. У них нарізна зброя була, з якої можна було влучно стріляти. Снайпери-запорожці перебили близько сотні московських солдатів, з тих, що вже переправилися на правий берег. Решта втекли назад, на свій лівий берег і відійшли звідти. Після цього король повернувся в свою резиденцію. Йому зробили операцію, ногу йому врятували, але у нього рана дуже погано загоювалася. В нього весь час була температура, і він не зміг командувати е, у самій Полтавській битві своєю армією. А як я вам вже казав, генерали були чудові виконавці в нього, але ініціативу не брали на себе. Це, власне, поранення короля і стало джерелом тих всіх незгод і, врешті-решт, які привели до поразки союзної армії у Полтавській битві. Один такий розповсюджений міф, міф існує також про героїчну оборону фортеці Полтава з боку місцевих жителів. У жодному шведському документі немає якоїсь такої ясної згадки про участь жителів Полтави от в цих ось оборонних діях там разом з московитами. Єдине, про що пише, от, скажімо, в щоденнику своєму Роберт Петре, такий був фенрик, він дуже-дуже детально кожен день записував, занотовував в своєму щоденнику, що відбувалося тут. І він згадує там тільки про те, що жителі місцеві кидали в шведів гнилі овочі, дрючки і дохлих котів. Одного разу навіть короля влучили дохлою кішкою, чим заганьбили його. Оце така була героїчна облога. Ще згадується про так звану шведоловку, начебто оборонці фортеці зробили хитру таку машину, гачок такий, який спускали в окопи, і шведів ловили і піднімали їх на гору. Ось у нас отам навіть лежить та шведоловка, але вже вона виготовлена в вісімдесяті роки. Насправді ніяких шведоловок не було.
Полтавська битва – це один з перших і найвідоміших міфів російської пропаганди для утвердження своєї влади на українських землях, як і під час сучасної українсько-російської війни, так і тоді було все і пропаганда, і брехня, яка поширювалась водночас із веденням бойових дій та ще довго після їх завершення.
Тут така незрозуміла історія, де ж він був насправді, Петро Перший, в Полтавській битві. За одними даними, цю картину він особисто замовляв Дені Мартину Молодшому, і він же й вказав, де його треба намалювати, сам Петро.
От. У щоденнику Крьокшина, отой, про який я вам вже казав, там написано, що він начебто, коли війська почали отак ось зближатися, він йшов попереду, там, де піхота йде, а потім повернув сюди на правий фланг, пішов до гвардії. У нього тут на правому фланзі, де піхота, це, бачите, ці дві лінії, тут у нього гвардія стояла. І він начебто до них пішов. Тут він вже біля кіноти показаний. У нас є отут на полі Полтавської битви пагорб такий великий, на ньому каменюка стоїть, на якій написано, що там командний пункт був Петра Першого. Але ми дослідили і виявилося, що той пагорб з'явився взагалі десь на початку двадцятого століття, навіть не на початку, а в другій половині двадцятого століття ніякого там командного пункту у нього не було. І він і там начебто був, і там був, і там був, де він насправді був, як докази його участі в Полтавській битві, в Ермітажі в Санкт-Петербурзі, там демонструють його е, капелюх трикутний, пробитий кулею, що начебто куля потрапила туди. Офіцерський знак, іноді кажуть, що хрест там з слідами кулі, куди куля потрапила під час Полтавської битви, і сідло коня, куди третя куля влучила, що начебто от докази його участі в Полтавській битві, оці речі, в які кулі влучили. Але знаєте, що тут в цій історії не так? По-перше, жоден полководець ніколи не на показ не показує, такі речі не виставляє як доказ. І так всі знають, що він брав участь. А тут якимсь дивним чином оце вирішили так ось е, публічно, да, начебто, ось дивіться, дивіться, ось доказ.
Довести, да, прям.
А чи може бути доказом, скажімо, капелюх з діркою? Да я свою візьму цю кепку, зніму, дірку там проковиряю і скажу, я теж учасник Полтавської битви.
Да.
Це не докази. Це пропаганда, що він герой, що він особисто брав участь у Полтавській битві, особисто командував військом. Це в художніх творах, це кругом показано. Фільми, кілька фільмів є, де Полтавська битва показана, він там обов'язково на чолі армії виїжджає, там наказ свій зачитує там перед військами. Де він був насправді, сумніви з'являються, що він взагалі десь сидів там в таборі і чекав кінця Полтавської битви. Полтавська битва відбулася двадцять сьомого червня тисяча сімсот дев'ятого року. Це за старим стилем. Чому вона відбулася саме біля нашого міста? Тому що тут сконцентрувалися обидві армії. Біля села Петрівки московській армії вдалося переправитися частково, захопити плацдарм на правому березі Ворскли. На той плацдарм з дев'ятнадцятого на двадцяте червня вже вся московська армія переправилася. Тепер обидві армії, що московська, що союзна, були на одному березі, їх розділяло всього кілька кілометрів. І генеральна баталія А генеральної баталії, генеральної битви, це коли армія на армію йде, так, в полі, її, оцю генеральну баталію Карл дванадцятий вже давно прагнув. Він коли ще пішов походом в тисяча сімсот сьомому році з Саксонії на Москву, він надіявся, що московити, поки він буде йти, теж йому вийдуть на зустріч, і відбудеться ця генеральна баталія, що він розіб'є Петра і все, війні кінець. В тому, що він його розіб'є, він тоді не сумнівався ні секунди. Шведська армія була на три голови краща московської. Кількість тут ніякої ролі не грала. Але Петро це теж добре розумів, що якщо вони в полі зійдуться, то шведи поб'ють його. Тому він тоді застосував проти шведів тактику випаленої землі. Він не вступав з ними в генеральний бій, а весь час тільки відступав, спалюючи на шляху шведів міста і села. Все. Для того, щоб в них нестача була продуктів, провізії. І ось отут, нарешті, під Полтавою і Петро тепер хоче, щоб була генеральна баталія, і Карл дванадцятий. Вже їхні інтереси збігаються. У шведів наступальна тактика. Шведів не вчили відступати. Тільки вперед, тільки в атаку, король особисто йде в бій, і шведи завжди перемагали московитів там, де король особисто командував своєю армією. І вночі, в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме червня, силами піхоти і кіноти, без артилерії, вони йдуть між Яківчанським і Малобудищанським лісами для того, щоб напасти на московський табір. Сталася біда, кінота заблудилася в темряві. Поки знайшли дорогу, прийшли вже четверта ранку. Четверта ранку, двадцять сьоме червня, це сонце вже сходить. А у них розрахунок на темряву був, для того, щоб редути можна було пройти легко. Шведів помічають, відкривають вогонь з редутів. Командування шведське вирішує, що робити. Може повернути назад, план то не вдався, чи йти далі. Вирішують йти далі. І ось вони йдуть далі. Кінота шведська вступає в бій з московською кінотою, яка за редутами стояла. Московської кіноти там стояло двадцять одна тисяча за редутами. Шведська кінота сім тисяч вісімсот. Різниця відчутна, так? Але шведська кінота краща в Європі, і вона потихеньку починає тіснити, тіснити московську кіноту, вони їх зганяють з поля бою, за яр, за Великий Яр так званий, заганяють. Потім уже після Полтавської битви заднім числом Петро Перший таку байку вигадав, чому це відбулося, чому московська кінота відступила. Це була поразка московської кіноти. Він написав шведську кіноту, яка наступала, її підтримувала шведська піхота, яка разом йшла з кінотою.
А ось московську кіноту, незважаючи на таку численність її, піхота не змогла московська підтримати, бо в таборі знаходилася. Але при цьому Петро чомусь зовсім забув про те, що в нього значно краща була підтримка, ніж у шведів. Це редути московські. Але в тих редутах знаходилися і піхота, і артилерія. У шведів артилерії не було, у Петра вона була в редутах. Підтримка була значно краща. Це була чистий виграш шведської кіноти. А ось далі пішла шведська піхота. Це вісім тисяч сто сімдесят солдатів, вісімнадцять піхотних батальйонів. Отут сталася найбільша біда у Полтавській битві. Ці батальйони, вони розділилися, хтось е, пішов обходити редути з одного боку, хтось з іншого боку, з півдня, зі сходу. А шість батальйонів піхотних під командуванням генерал-майора Карла Густава Роса кинулися штурмувати редути, брати штурмом їх. Вони досить легко взяли два недобудовані редути, але коли вони повернули до добудованого редуту із іншої лінії, вони там застрягли і понесли великі втрати. Оце була найбільша помилка. Росу і оцим шістьом батальйонам не потрібно було йти штурмувати той третій редут, а е, розвернутися і пройти їх і далі е, приєднатися до е, решти піхоти шведської. Застряг там, поніс великі втрати, його там розбили. Він втратив зв'язок з армією. І от якраз ця третина була всієї шведської піхоти, її не вистачило в вирішальний момент бою. Бо десять батальйонів, які обійшли редути зі сходу, вони вийшли безпосередньо на сам табір московський. Левенгаупт, генерал, який командував шведською піхотою, він у своїх спогадах потім написав, що йому здалося, вони ось стали вже перед самим табором, з той, з того боку, де він недобудований. Артилерія московська відкрила страшний вогонь по ним, шведи під вогнем шикувалися в лінію ці десять батальйонів. Левенгаупт пише про те, що йому здалося, що там уже паніка починається у московитів, починають коней запрягати в вози, щоб тікати звідти. Чомусь наших археологів, ні українських, ні радянських до цього наше поле не цікавило абсолютно. Вони тут зовсім ніяких досліджень не проводили. Шведи з американцями приїхали в дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках, щоб дослідити наше поле. І ось в тому місці, де шведи якраз перед табором стояли, і де табір проходила е, укріплення оці ось тимчасові, бо він був недобудований, такі рогатки стояли там. В тому місці було знайдено велику кількість куль, картечі, осколків бомб, тобто там був бій.
Таке враження, що шведи таки увірвалися в табір московський, але сил не вистачило. десять батальйонів – це чотири з половиною тисячі, це дуже мало. І вони вимушені були відступити. Потім Петро Перший, побачивши, що шведів зовсім мало залишилося, і він осмілів, він вперше за всю Велику Північну війну сам вирішив атакувати шведів. І він вивів проти оцих десяти батальйонів шведських сорок два своїх. Це вже занадто велика різниця. Проти чотирьох з половиною тисяч – вісімнадцять тисяч. Він був настільки ошарашений цією перемогою, що вона легко йому вдалася порівняно. Втрати були у нього зовсім невеликі там. Перше, що він почав писати, листи розсилати там монархам європейським, там, додому до себе, і кругом писав, що це неначаєма Вікторія. Тобто неждана така.
А розкажіть, от як в Україні вже в нашій незалежній ми трактували ці події?
А.
Ну, я так розумію, що там під час Радянського Союзу був відкритий музей як перемога в цій війні, хоча наші українці воювали з боку шведів. А, а що було далі от тут в музеї в цьому? Як це все, ця інформація?
Українці воювали і боку шведів, і були українці на боці Петра Першого. Це участь українців у Полтавській битві, що з одного боку, що з іншого, на жаль, не досліджена зовсім. І ніхто цим не займається. От. Є шведські джерела, де згадується саме участь українців у, у Полтавській битві, це ті, що на боці шведів були. Словацький такий просвітитель Даніел Кроман був при дворі Карла дванадцятого. Перед Полтавською битвою він виїхав разом з своїм товаришем подивитися на неї. Ну, тоді футболу не було, люди їздили дивитися на отакі великі події. Пише про те, що разом з ними йшла якась невідома кількість запорожців. Коли вони наблизилися до Малобудищанського лісу, звідти з дикими криками з лісу, начебто калмики вискочили на е, конях. І тоді шведи і запорожці розвернулися і почали тікати. Шведів, мовляв, повернули потім, а чи повернулись запорожці, ну він не бачив, бо він так е, тікав з цим своїм товаришем, що вже йому не цікаво було, що там відбувається. Інше джерело – це щоденник шведського лейтенанта Веє, який написав, значить, він таким сарказмом написав, що ось козаки Мазепи, які там теж пішли з нами, хоча б троє з них загинуло в Полтавській битві, значить, що отак вони, мовляв, участі практично не приймали у ній, але вони нам допомогли, коли ми вже відступали, вони дорогу нам показали, куди відступати.
І це ось дає підстави сучасним російським історикам насміхатися над цим, що, от, мовляв, бачите, яке військо було Мазепине, українське військо на боці шведів, значить, боягузи там. Але тут я під захист беру запорожців. Чому? Запорожці – це піхота. Піхота з кіннотою воювати не може. Піхота може захищатися. Регулярна армія, скажімо, Петра Першого, там у нього був під час епізоду один в Полтавській самій вже битві, коли кіннота генерала Кройца там на допомогу своєму правому флангу вийшла, на чотири батальйони московські накинулася, то ті стали в каре. Це такий бойовий порядок, чотирикутник. І на озброєнні, що в московитів, що в шведів, у регулярній піхоті були отакі он піки. Бачите, піка чотири з половиною метри її довжина. У шведів вони ще довші, близько п'яти метрів. Вони їх отак виставляють, стають так, от такий як їжак стоїть, кіннота нічого не може зробити, навколо них крутиться. У запорожців пік не було. Е, тому це цілком природно те, що вони відступили від цієї кінноти. Це так, з тактичної, з тактичного погляду зроблено було правильно. У нас дуже багато істориків в Україні, спеціалістів Мазепу, козаків вивчають, але ось саму участь козаків в Полтавській битві, на жаль, ніхто не хоче вивчати. А тут дуже багато незрозумілого ще. Саме значення Полтавської битви для декого це бігають і в паніці тут приходив до нас один, значить, нещодавно, що це така подія, ганьба для всього української, треба забути про неї, як начебто її не було, а сам музей закритий, перейменувати на музей гетьманства чи Мазепи. Але цього робити не можна. Треба розвінчувати міфи, показувати правдиву історію Полтавської битви, порівнювати з сьогоднішнім днем, тут дуже багато аналогій відбувається, і щоб такого більше не повторилося. Брати уроки з цього, щоб ми більше не програвали. Не програвали.
Також в музеї історії Полтавської битви є зал, в якому показується історія Полтавської битви з трьох боків – з російської, з шведської і з української. І що мені сподобалось в цьому музеї, що наші історики хочуть віднайти саме правду в цій події, але, звісно, що потрібно для цього ресурси, для того, щоб все ж таки українська сторона мала якомога більше доказів участі наших українців в цій події.